Долучимо зараз до нашого ефіру політолога Вадима Денисенка. Пане Вадиме, добрий вечір, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Володимир Зеленський заявив, що зараз ми не готові до контрнаступу Росії, хоча фронт вдалося стабілізувати. Які виклики нас чекають?
Ну, в принципі, я думаю, що ключовий виклик, про який зараз всі говорять, це головна проблема – це постачання зброї. Тобто, наскільки я розумію, це на сьогоднішній момент є ключова історія і невирішене питання в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Тобто, це найбільш болюча для нас тема, найскладніша взагалі для нас.
От в цьому контексті, чи є в нас якісь певні механізми, щоб повпливати зараз на ситуацію? І чи можемо ми, наприклад, скористатися, ну, чи є в нас майданчик, яким ми можемо скористатися для того, щоб все-таки це питання вирішилося? От Зеленський спілкувався з Джонсоном, начебто про щось йшлася мова. Але чи буде певний результат? Чи знову Сполучені Штати будуть перебувати в цьому передвиборчому періоді, і ми ні на що не можемо повпливати?
Ну, наскільки я розумію, Джонсон має певні контакти із Трампом, але знову ж таки це моє припущення. І, очевидно, все ж таки його розмова з Зеленським – це була, в принципі, така човникова дипломатія по тому, щоб, в принципі, повпливати на трампістів безпосередньо на Трампа. Чи це до чогось призведе, поки сказати складно. Ми розуміємо тільки одне, те, що <clears throat> в Конгресі після Пасхи, тобто після сьогоднішнього дня, тобто через тиждень приблизно, очевидно, все ж таки буде розглядатися пакет допомоги спільної Україні і Ізраїлю. І знову ж таки, ну, є великі сподівання на те, що, ну, не в тому вигляді, в якому ми це хотіли від початку року, тобто не 60 мільярдів, але хоча б в районі 45, 40-45 все ж таки буде виділено Україні. Тобто, з того, що я розумію, зараз фактично всі важелі, які є можливі на сьогоднішній момент дипломатичні, так чи інакше задіюються. Але ми розуміємо, що, на жаль, в принципі, ситуація така, що Україна стала багато в чому розмінною монетою для республіканців під час їхньої передвиборчої кампанії і їхньої внутрішньої боротьби з демократами, перш за все, за ситуацію на кордоні із Мексикою.
Ну і чи є ймовірність того, що щось, ну, кардинально зміниться в підходах Сполучених Штатів до допомоги Україні після ймовірного приходу Трампа? Чи це все, скажімо, передвиборча риторика трампістів, а після того, в принципі, вони не зможуть відійти від базових принципів Сполучених Штатів, особливо що стосується безпеки?
Ну, дивіться, в принципі, те, що ситуація буде набагато складніша, це тут не треба бути великим аналітиком. З іншої сторони, ми повинні розуміти також те, що поки що, попри заяви Трампа про те, що я за одну добу не помирю Росію та Україну, поки що всі ці заяви – це не більше, ніж передвиборча риторика. Говорити про те, що у Трампа на сьогоднішній момент є якийсь план, який дозволить йому в короткий чи більше надкороткий термін змусити Україну і Росію до переговорів, ну, чесно кажучи, я думаю, що на сьогоднішній момент такого плану ні в Трампа, ні в оточення Трампа на сьогоднішній момент немає. Поки що це не більше, ніж передвиборчі гасла. Тому з цієї точки зору поки що ми входимо просто в терра інкогніто, ми входимо в історію з неймовірною кількістю невідомих.
Ну і про нашу внутрішню політику. Володимир Зеленський провів ряд кадрових ротацій, зокрема в Офісі президента, і змінив голову секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. Як ви думаєте, навіщо зараз робити оці кадрові перестановки? До чого готується Офіс президента, зокрема, і що могло на це повпливати, як ви думаєте?
Ну, дивіться, я стараюся не коментувати внутрішню політику. Єдине, що я можу сказати, це те, що і Олексій Данілов відіграв велику роль і важливу роль протягом останніх 2 років. Тут треба про це говорити. Але також я можу сказати про те, що я особисто знаю нового керівника, нового секретаря Ради національної безпеки. В принципі, це справді дуже великого рівня аналітик, людина, яка справді є одним, напевно, з кращих аналітиків в Україні. І з цієї точки зору, я думаю, що це ну, точно правильне рішення і точно посилення Ради національної безпеки.
І скажіть, будь ласка, от стосовно ситуації на польському кордоні. Ось нещодавно у Варшаві прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який побував там і зустрівся з урядовою делегацією Польщі, зустрівся з Туском, наголосив, що Україна очікує від Польщі якихось певних конкретних відповідей на запропоновані кроки. Все було нібито узгоджено і домовлено певні позиції, але ми бачимо, що польські фермери знову анонсують масштабні страйки, і, зокрема, і на польсько-українському кордоні. Так чи є результати насправді цього, і чи не буде знову затягнуте це питання?
Ну, я дуже хотів би помилятися, але, на жаль, я достатньо песимістично дивлюсь на всю цю ситуацію, тому що тут корінь проблеми, безумовно, не Україна, і це всі прекрасно розуміють. Корінь проблеми з однієї сторони – це все те, що це політика Брюсселя, це політика ЄС з приводу дотації для сільського господарства. І, <clears throat> в принципі, Варшава не може справитись із своїми фермерами, які бунтують проти цього. З іншої сторони, на жаль, ми повинні розуміти про те, що в тому числі російська пропаганда зіграла величезну роль в перебільшенні, явному перебільшенні тих проблем, які мають фермери польські в Україні, що Україна спричинила настільки серйозні проблеми для польських фермерів. Тобто, в принципі, всі ці питання можна було б вирішити, якби, на жаль, тут не втручалася теж внутрішня політика російської Польщі, вибачте. Тому в даному випадку, на жаль, є сили всередині Польщі, які розігрівають цю ситуацію. На жаль, Туск і його партія не є настільки сильними на сьогоднішній момент для того, щоб не тільки вирішувати ці питання, але й давайте згадаємо тижневої давності історію, коли польський МЗС викликає російського посла після того, як ракета залетіла на територію Польщі. І російський посол просто в кращих традиціях 39-го року, я маю на увазі анексії Польщі, говорить про те, що якщо вам треба, пишіть мені листи, я не буду до вас приходити. І польський уряд нічого з цим не може зробити. На жаль, маємо ситуацію із тим, що на сьогоднішній момент, попри те, що є більшість у партії Туска, вона все одно є достатньо слабим на сьогоднішній момент гравцем на внутрішньопольському полі. Сподіваюся, що вони посиляться, але поки що вони достатньо слабими, тому, на жаль, я ще раз скажу, я хотів би помилятися, але я достатньо песимістично дивлюся на можливість швидкого вирішення питання фермерів в Польщі і блокування кордону.
Пане Вадиме, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Вадим Денисенко, політолог, був з нами на зв'язку.